Всім доброго дня! Мене звати Юрій Кудрявцев, і ми прямо зараз працюємо в Центрі урології Сумської міської клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Урологія – це командна робота завжди, тому я хотів би представити членів своєї команди. З нами працює анестезіолог Віктор Колот, урологи Владислав Курта і Ібрагім Алхулі. І в даний момент ми оперуємо пацієнта з раком сечового міхура, який до нас попав, він приїхав здалеку, він до нас лікувався в Харкові. Йому була виконана операція резекція сечового міхура з приводу пухлини. Зараз у нього рецидив, продовження захворювання, він приїхав до нас в ургентному невідкладному стані, з кровотечею, з гемотампонадою сечового міхура, так званою, це коли сечовий міхур кривить і через згустки людина не може мочитися. Я хотів би сказати буквально декілька слів, звідки ця хвороба береться і що ми робимо цьому пацієнту. Рак сечового міхура зустрічається у чоловіків. Є стопроцентна кореляція рака сечового міхура з тютюнопалінням. Тому якщо ви не хочете, щоб вам колись в майбутньому видалили сечовий міхур, як цьому пацієнту, то перше, що ви це можете зробити, це припиніть палити. Цьому пацієнту не було ніякого іншого вибору, як видалення сечового міхура з метою спасіння, врятувати його життя. Йому п'ятдесят дев'ять років. І е, далі е, постає питання, як жити без сечового міхура. Урологія, реконструктивна урологія давно е, пішла вперед. І зараз ми застосовуємо такі техніки, як кишкова пластика сечового міхура. Це так звана операція Штудера. Ми після видалення сечового міхура разом з простатою пацієнта резектували близько сорока-сорока п'яти сантиметрів кишківника самого пацієнта. Зараз ми відновлюємо цілісність кишечника для того, щоб він функціонував нормально, а з резектованого сегменту створимо спеціальний резервуар, який буде нагадувати сечовий міхур. До нього будуть імплантовані власні сечоводи пацієнта, і він буде пришитий до його власної уретри. І коли все закінчиться благополучно, то цей пацієнт буде мочитися як звичайна людина. Таким чином якість його життя буде досить нормальною. От, і всім ми вам бажаємо здоров'я. Це, це, до речі, це одна з найскладніших операцій в урології. Е, є одиничні центри в Україні виконують таку, такі втручання, тому ці пацієнти до нас їдуть звідусіль. Е, і всім бажаю здоров'я і припиніть палити.
Юрію Олексійовичу п'ятдесят дев'ять років, він до нас приїхав з міста Охтирка. І перш ніж до нас він попав, він переніс складну операцію з приводу новоутворення сечового міхура в місті Харкові близько двох років назад, так?
Ні, год і три місяці.
Рік і три місяці назад. Йому було виконано органозберігаюче втручання, була видалена сама пухлина, але сечовий міхур був збережений.
Да.
Але такі операції при м'язово-інвазивних формах злоякісних новоутворень сечового міхура, вони можуть рецидивувати, і більш радикальним лікуванням є повне видалення, видалення сечового міхура. От. Але при цьому постає питання, як людині жити далі без сечового міхура. От. І за рекомендацією лікарів, які знають нашу роботу, знають про наш центр, він до нас звернувся, і ми йому виконали повне видалення сечового міхура разом з простатою. Сечовий міхур був вражений множинними пухлинами. Пацієнт до цього мочився кров'ю, постійно забивав, не міг мочитися, сечовий міхур забивався згустками. От, і ми виконали е, також реконструкцію нового сечового міхура, так званий необледер, е, із його власного кишківника. Ми резектували близько сорока сантиметрів його власного кишечника, е, створили з нього резервуар, в який підшили його власні сечоводи, і підшили це все до його власної уретри. Враховуючи, що пацієнту п'ятдесят дев'ять років, це ще пацієнт не, не старий, в нього ще попереду все життя. Ми сподіваємося, і наш досвід показує, що так і буде. Сьогодні у нас сьома доба після операційного періоду, він себе почуває прекрасно.
Да.
Всі основні ускладнення, вони крутяться навколо кишечника. Враховуючи, що ми користувалися саме якісними розхідними матеріалами, а саме це накладення апаратного анастомозу між кишечником. Апаратний шов, він набагато кращий, ніж ручний. Це трошки додає бюджет операції, але зовсім інша якість. І пацієнт практично на третю добу вона вже какав, пукав, от, і в нього нормально функціонує кишечник. І скоро ми сподіваємося, що ми відпустимо додому. І на фініші ми будемо мати чоловіка ще не досить нормального віку з новим сечовим міхуром, який буде функціонувати як звичайний сечовий міхур.
Було це год, год, півтора года назад десь. Я робив на роботі. Прийшов додому, почав кров'ю пісять. Обратився я у свою лі- больницю, мене направили у Суми. Ну, Суми мені нічого там не, не зробили в центральній больниці. Сказали, треба от, от М Р Т зробити, і воно не вийшло. Їдь у Київ десь. А мені вже було нікуди, бо я вже не мог, я на стіни дрався. Ну і вийшло, приїхав я додому, там у нас врач направив мене на, позвонив і мене направив на Харків, а там ті бігом зразу.
Ну, приїхав в Харків, вже все ж мене там оперували. Ну, приїжджав я провірятися вроді. Кажуть, нічого там немає. До війни ще поїхав вже ж місяців сім. Ні, місяців сім я пробув, і в мене о- оказалося там у мочовому камні були. Ще камні мені били тут у Сумах. Калашников бив мені. Після того це опять я приїхав через два місяці, кажуть, нормально УЗІ попроходив. Війна почалась, через три приїхав, кажуть, у тебе вже нарост. І мене з Охтирки направили прямо у Суми. І це дай Бог чоловіку цьому врачу, що мене спас. І що? І що чекаю?
Всім пацієнтам, які нас чують і, і бачать, я б хотів би сказати таку річ, що один із самих частих симптомів злоякісних новоутворень сечової системи – це кров в сечі.
Да.
Якщо ви помітили в себе сечу червоного кольору, якщо ви пісяєте кров'ю, негайно зверніться до уролога. І саме краще, що ви можете зробити для профілактики раку сечового міхура, це покинути палити. Якщо ви палите тютюн, припиніть це робити.